Ти не лукавила зі мною. Ти другом, братом і сестрою сіромі стала. Ти взяла мене маленького за руку і в школу хлопця привела до п'яного дяка в науку. Учися, серденьку, учись, колись з нас будуть люди, ти сказала. А я й послухав, і вчився, і вивчився, а ти збрехала. Які з нас люди, та дарма. Ми не лукавили з тобою. Ми просто йшли. У нас нема зерна неправди за собою. Ходімо ж, доленько моя, мій друже вбогий, не лукавий. Ходімо далі, далі. Слава! А слава — заповідь моя.